Да, це шанс. Я не знаю, як Жека на нього відреагує. Ну, о, мошка. Нашо?
Я теж тут вже почухав, коротше, його вже не свербить.
Я тільки що підрахував і я висадився. Шановні, всіх вітаю. Завтра я сідаю на потяг і їду у Полтаву. Я вам відразу скажу, ставте лайк, пишіть коменти від 5 слів для того, щоб ми змогли більше грошей задонатити на ЗСУ. Поставите лайк, то ми задонатимо 1 гривню, а якщо ви ще напишете комент, то ми задонатимо ще 5 гривень. Отак от, друзі. Зустрінемося там десь в дорозі. До зустрічі. Зараз будемо дивитися, що воно, як воно. Головне, встигнути. Отак. Я, як завжди, запізнююсь. Ми зараз їдемо в Полтаву. У Любиного дідуся є автомобіль, який він купив ще у 1980-х. Це «Жигулі» ваз 2106. Всі прекрасно знають цей автомобіль. Дідусь, він же Віктор Пилипович, він нею і займається і до цих пір. Він вже і переварював уже їй пороги, і фарбував її. Але він це робив років 15 тому чи щось таке. Дзвонить він мені нещодавно: Женя, а як пофарбувати машину? Перше, да, така щепетільна історія, не дуже зручно на YouTube це розповідати. От як ми почали займатися Ютубом, я прокручую у себе в голові. Дуже хотів я Віктору Пилиповичу або, знаєте, або подарувати новий автомобіль, або відреставрувати його, да. Але хотів подати це, ну, да, як сюрприз, да, подарувати йому на 28 жовтня, на день народження, відреставрований його автомобіль, ну, в гарному стані, так, щоб він хоча б іще років 5 взагалі не думав про те, що там може щось відгнить, там пороги. Я так сидів майже тиждень, думав, а потім Віктор Пилипович мені дзвонить, каже: Жень, коротше, я попробував, і в мене не виходить пофарбувати. Да, це шанс. Це все, можна це обіграти. І я ще знов пару днів думав, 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 думав. Коли ми з Любою сиділи, обговорювали цей момент, вона така каже: щас, що все буде? Набере телефон. Я бачу, що набирає дідусю. Бере слухавку і така:
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли. Це ж він каже, ну й хорошо.
алло, дедушка, ми тобі машину хочемо пофарбувати. Я такий засумував, розчарувався, думаю, блін, ну такий сюрприз могли зробити. Але я прекрасно розумію, що інакше, ну, цю машину ми б ні в якому разі абсолютно не взяли. Так, шановні, ну, щоб ви не сумнівалися, ми запізнилися на потяг. І зараз вся команда, яка Divine Crew, яка буде це дивитись, буде дуже сильно сміятись, але я перший раз в житті запізнився реально на потяг. Зараз будемо дивитися, що можна придумати і на чому можна ще виїхати.
Ну, ми по ітогу запізнились, коротше, на потяг. Ну, головне, встиг. От, але вирішили це питання, сіли на Інтерсіті. Вже ми у Миргороді, я вже встиг трошечки поспати, трохи їдемо. Так, коротше, приїхали ми в Полтаву. Оце наш потяг. А оце наш потяг, на якому ми повинні були їхати сюди. Він стоїть, чекає. Вон вже всі йдуть, і на фоні там якраз Жигулик. Оп, я ще не закрив.
Та ні, ну.
Я ще в минулого разу помітив, от коли ви мені теж дали прокатитися, дуже гарно прям тягне мотор. Я прям не очікував, якщо чесно. А нагадайте, ви коли купили її взагалі? В 86-му, да, наче?
В 83-му.
А, 83-му.
Вона буквально перед Новим годом вона зійшла з конвеєра.
Нормально.
Наліво. Отуди. Тут, ліво, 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 щоб, а потім туди вправо хоч воно ж.
О. Угу. Хорошо. Що? Що? Собака, я тебе перший раз бачу. Ти нормальний? Держи, держи. О, нічого собі ти.
Кидай, ти що?
Ти що?
Ні, з руки він злизує.
Ти гри. Ти у мене в кармані знайшла собака. Все, все, хорош, рей. Нічого собі, це буксировочний? Це буксировочний цей?
Ні, це ключ від гаража.
А. <laughs> Оце я, да, конечно. Ну, молдинги на болтиках це цікаво. А, і вони просто на два болта, да? І там ще третій.
Тут третій.
Ух ти. Ну, хорошо, почув, да. Тобто років 20 назад.
Да.
Нічого собі. Ні, ну я бачу, що зробили гарно. Оцей момент мене напрягає. Я дивлюсь, що мені понравилось, що у вас номера такі блатні трошечки. Що я вам можу сказати? Машина цікава, машина дійсно з історією. Як вона працює на холостому, як вона їде, як у неї включаються передачі. Видно, що ну, дійсно машиною займались. Бо це реально тільки єдиний момент. Я не знаю, як Жека на нього відреагує. Прям солідненький. Там же грязючки, дай боже. Дуже цікаво, що з цього вийде, чи прийдеться купляти порога. Надо помити руки. Надо помити руки і піти покушати. Коротше, шановні, я прокинувся, бистренько загружаємося у Жигуліка і будемо тулити.
А.
Датчик бензина буде показувати.
Так. Оце жінки просто. Ви представляєте, взяла з собою косметичку.
Women.
Коротше, першу половину дороги буде їхати Люба. Ху-ху-ху. Да, розсипався, питань нема.
Насипи.
Так, рандомне включення. Нам залишилось 42 хвилини, 56 кілометрів до межі Києва. Люба спочатку хотіла доїхати до Пирятина, бо там ми хотіли ще зайти у...
Найбільший в Україні дерев'яний міст.
Да, ну почався дощ, коротше, і ми зрозуміли, що якісь дерев'яшки під ногами, то...
Холодно, мокро.
От, і до моста ми вирішили тому не заїжджати, поїхали далі. І вона така: блін, а можна я далі поїду? Я кажу, на здоров'я. Поки що у мене є трошечки такі сумніви з приводу того, що треба варити. Ну, в смислі, треба варити в будь-якому разі. Треба буде зробити по-людськи, зробити всі пройомчики, можливо, зняти скло. Я зараз задумався над тим, щоб купити, поміняти скло. От, то, що воно теж заюрзане, таке замурзане. Я закладаю собі зараз 10 тисяч гривень. Так, друзі, завіз я нарешті наш «Жигулик». Я не знаю, Жека каже, що вообще дуже страшно, що ой, на фотках було інакше, типа, ой, а ти привіз, він такий страшний. Але насправді я вам скажу, що та норм. Ну, типа, в принципі, мене поки лякає порог і оце. Загалом не все так погано. Мене тільки лякає, чи зможе Жека переставити оцю совкову сигналізацію, яка працює, ну, типа. І якщо їх переставлять, тут, по-перше, дуже-дуже файно налаштовані замки. Ну, просто дивіться. Просто, да? От. Щоб ви зрозуміли, оцей звук, да?
Nice.
Знов. Ну, коротше. <laughs> Дуже файно налаштовано все. Можливо, ми на телефоні з ним обсудимо, що треба, що не треба, як це все робити, і далі ви будете дивитися, як він вже приступає до роботи. Якось так.
Як ви вже знаєте, Жека привіз Жигулика до нас в гаражик. Я подивився на цей Жигуль і розумію, що це трішки капець. Перше, що мені кинулось в очі, це ось такі нюанси, ось такі нюанси, ось такі. Облегчаємо Жигуль, буде спортивний. Ні, ну тут мені кажеться, все, що нове, це тільки вихлопна труба. Бо окрім неї, ну, криша така непогана. Ну, воно трішки печально. Його наче хтось намагався чистити. Треба заганяти в гараж і починати щось з ним, мабуть, робити все ж таки.
А двічку жмакать всі не тре, бо то беззвучний режим.
Коротше, добре, що я нічого сам не нажимав. Мені Жека вчора скинув інструкцію, як ним користуватися. Зараз подивимося, як заводиться такий жигулик. Ключ вставляється, як в Порше.
Ключик ми вставляємо не справа, як в нормальних машинах, а зліва, отут коло керма. Знову ж це фішка Porsche, так буває тільки в Porsche.
Ух ти, який баб. Клас. Коротше, не буду тримати вас дуже довго. Давайте починати працювати.
Кого? Ну, пі***а. Ай. А пахне як. Я відчуваю себе ідіотом. Просто ідіотом. Ну, легше бути нічого не може. Я вшатав стекло. Тільки сьогодні я казав, що гарне стекло. Отаке стекло було. Клас. О! <laughs> Мошка! Там мошка здохша, Жека. Я поняв, що воно. Я поняв, що його там тріснув, бо воно все нахер приклеєне. Я тепер менше себе трошки віню. Буде новий лобаш. Можливо, буде нове заднє скло. Саша каже, ти зливаєшся серед мусора.
Жигуль у нас от в такому стані, він розібраний, молдингів вже нема, багажника нема, задніх ліхтарів немає, заднього скла також.
Виймай крісла, дверцята і акумулятор. Лишай двигун, а решту нафіг.
Із цікавого, друзі, от що буває з молдингами, якщо їх намагатися якось силою зняти. Після того, як Жека зняв отого молдинга, я такий, ні, так робити не будемо. І в чому, в принципі, вся фішка. В неділю продзвонив OLX, так вийшло, що я потрапив чи то на Рівненську, чи то на Тернопільську якусь розбірку. І питаю у чувака, є? Він каже, ні. Кажу, а ви хоч підкажіть, як його зняти. І, коротше, дядька мені 15 хвилин розказував, як його знімати. Знаєте, що для цього треба? Всього-навсього дерев'яшечка, да? Оцей здоровенний молоток. І просто всім на майбутнє. Типу, ну, ви починаєте вистукувати, просто отак прикладаєте. В ідеалі, звісно, резиночку зняти, впираєте в молдинга і починаєте вистукувати легенечко її, вона отак сповзає, сповзає, сповзає. Пішли от на ту сторону, теж його вистукали, вистукали, вистукали. Ну і отак, типа, хоп, хоп, да, рівномірно йдете з кожної сторони. Зрозуміло, що в центрі ти його ніяк не вистукаєш, блін. Того прийшлося робити це викруткою плоскою, ну але що зробиш. Не сказати, що прям професійно, але заварений поріг. Він тут тепер хоча б існує. Стараємось робити якісно, то треба знімати двері. Я дуже боюсь. Ну, але сподіваюся, що хоча б зніму сьогодні двері в круг. Хороший був «Жигуль», поки ми його не почали розбирати. Оце скло переднє я вшатав, ну це ми його знімали вже. От, і вийшло так, що ми коли знімали заднє, ну, побачили, що воно також потріскане. І того я витратив цілих 1800 гривень на оці два скла. Нам треба буде зрозуміти, яке з них яке. Зараз, те, що я показав, я не впевнений вже, яке воно з них яке. І це типа зняте з машини, у якої типа 30 тисяч оригінального пробігу. Зараз поставлю таймлапсик і будете дивитися під музичку, як я, напевно, знімаю дверні карти. Мої любі друзі, знаєте, з чого я прифігів? Я от не знаю, чи то радянський інженер таке придумав, чи то український майстер таке придумав. Коротше, типу, карти зняв, все, карти зняті. Чого ж не зняті оці прекрасні накладочки? Тут то вони на металевих, а знизу усі чотири двері на закльопках. А ця накладка знімається разом з металевим корпусом. І вона тримається на закльопках. Нащо? Щоби що? Навіщо? Я просто, у мене купа емоцій і жодних слів. А, до речі, в задніх дверцях стоїть вода, з багнюкою, походу.
Так, ну, дверки зняті, в принципі, крім дверок, ще треба ж, ну, познімати молдинги, пластик, резиночки і всю іншу штуку. Ось дивіться, що буває, якщо немає дренажу у дверці, яку ви оброблювали зсередини. Ну, це просто вода, просто висушимо, <clears throat> просто заберемо звідти всю вологу. Ось так виглядає «Жигуль» без дверей. Взагалі, мені особисто дуже важко, складно, точніше, це сприйняти, бо ось до «Жигуль», ось до «Жигуль» і ось до «Жигуль». Це капець.
Коротше, Жигулик вже на етапі того, що зовсім скоро він вже буде загрунтований. Я тут встиг обклеїти, зробив сьогодні двері. Женя казав, що там, типу, їм гаплик. Але антикор, який колись робили, з мазути там щось всього, він почав відставати, і такий вигляд, що метал вже почав репатись. Але ні, я їх зачистив, вони зробилися, трішки там підмалював. Потім їх будемо теж ґрунтувати вже, щоб все в колір було, тому що це такий тимчасовий варіантик, щоб побачити, як воно буде взагалі, і трішки посилити їх захист. Вже майже все чистесеньке і можна буде його ґрунтувати. Вчора я зміг зробити капот, тому що там було трішки колхозу, особливо в цій частині. І в якій колись була дирка згнила, і туди просто взяли латку, її навіть сильно не приварювали, там тільки було дві точки, і зверху шпакльовкою. Я спробував зробити це все більш ефективно, більш красиво, щоб воно все гарненько виглядало і більш довго прожило. На задній частині автомобіля, ось тут, де знаходиться бензобак, була дуже велика сильна ржавчина, яка прям з'їла метал. Я його зачистив теж гарненько, підшпаклював, і тепер воно ідеально гладеньке, і теж воно має бути дуже довго, тому що я залив його кислотним ґрунтом, протравив ржавчину і зашпаклював. Далі це все має ґрунтуватися і фарбуватися. Саме як з нашої сторони, я надіюсь, що реально «Жигуль» буде довго-довго ще їздити. Він не в такому поганому стані, як здавалося, тому що дивишся на усю цю ржавчину, яким він приїхав, і здавалося, що це все, це капець, тому що на фото воно зовсім не таке було. Підшпаклювати, це все вирівняти, це воно все буде під низом фарби, а саме покласти фарбу, щоб вона гарно лягла і рівненько, то це буде вже відповідально, щоб сподобалося, коротше, людині. Жека там дуже сильно мені пише, переживає, каже, роби гарно, добре, щоб воно все дуже добре було. Я стараюся все робити з свого боку, і вся команда старається теж робити все максимально, що тільки можливо.
Коротше, поїв я тільки що чіпсиків. Як ви бачите, Жигуль у нас тут. Текстура, на жаль, не прогрузила ще, але я в процесі. Залишився сам Жигуль чухати. Я теж тут вже почухав, коротше. Його вже не свербить. А тут почухав, тут почухав, а тут я ще не чухав. І цим сьогодні саме будемо займатися. І після цього будемо наносити фарбу. Казав Жеці, візьми базу жовту. Каже, бази жовтої не було. Емаль так емаль, будемо красити емаль. Емаль називається Богдан. Етап ґрунтовки і зачухання машини у нас завершився.
Шановні, вітаю! Я знову в кадрі, і ви, напевно, бачили вже, як Жека почав робляти, фарбувати «Жигуля». Що я вам скажу? Я його побачив, і я в захваті. По-перше, йому дуже йде цей колір. Колір Богдан, начебто він називається 1023. Отакі сідухи від Е46. Будемо зараз дивитися, чи вони встануть.
О,
<laughs> До педалі не достаєш. Коротше, сідухи не підходять. Сісти в машину неможливо практично. Прийдеться, походу, шукати якісь в гарному стані ті сідухи. Так, вчора ми зупинилися на тому, що повісили дверцята, а сьогодні будемо продовжувати вішати багажник. Он Жека вже його прикинув. Жека, походу, задоволений. Я задоволений тим, що у нас стали двері. Ми от, да, відрегулювали їх у верхнє положення, у максимально верхнє положення. Але, бачите, все одно ось тут воно 100% буде терто. Я не знаю, хто переварював ці арки. Може ми, звісно, ну, рукожопи. Двері б'ються об арку. Без шансів взагалі це відрегулювати. Точно так само і з цієї сторони. Бачите, ну, типу, воно вже трохи побилося тут. Так. Це що? Так, я упер. <clears throat> Ні, це заднє, походу. А як це так? Тип мені все передав, блять, а воно все не підходить. Що це за херня? Жека, ну ти бачиш? <clears throat> Вони тупо два однакові. Причому, ну, начебто це не заднє. Але якщо і заднє, то все заднє. Воно, в принципі, начебто, типа стає. Знаєте, що сказав мені власник розборки?
Охуеть, первый раз таки бачу, тупо первый раз. Хорошо, добре, я зараз наберу работнику, хай подивиться стекла. Все приготовить, я наберу, коли під'їхати.
Молдинг він дав, типа, не на ту сторону, а на цю сторону. Ну, сідушки ніхера не підходять, короче. Лобашу такий, я прям почав задумуватися, <laughs> якщо чесно. Слухайте, ну мені сказали, що на шестірку нове скло буде коштувати в районі 1200 гривень. Що лобаш, що заднє. І я задумався, а нафіг мені з розборки, якщо можна реально взяти класний новий лобаш.
Добрий всім вечір. Вже не знаю, який день по рахунку, коли ми зробимо цей Жигуль, але вже зроблено досить багато. Я вже зібрав салончик, поставили скло і заднє, і переднє, поставили дверні карти, саме найголовніше двері. Їх виставили, вони закриваються, відкриваються. Пофарбував я диски також. І сьогодні до нас прийшла посилочка, я її вже розпакував, вибачте, що не на камеру. Я її так розідрав. І там прийшли молдинги на фари, типу передня решітка, і прийшли нові бампера, які я зараз намагаюся перепакувати, тому що прийшла лише металева ця штучка хромова. І ми вже зіткнулися з певними нюансами, які тут є. А саме не підходять кріплення на штатний пластик, і трішечки треба працювати дрелькою зі сверлом. І зараз я це все дороблю. Мені аж плакати хочеться, бо Жигуль майже завершений. Виглядає він досить-досить класно.
Що ж, друзі, зараз 10:47 вечора, і завтра ми повеземо Жигуля. Я, чесно кажучи, ну, дуже нервую. Зараз буду спускатися. Все, вона така машинка. Я навіть не хочу, якщо чесно, взагалі відкривати двері. Ми його зібрали. Нові молдинги, ви можете бачити, да? Жека вам обіцяв розповісти, скільки грошей було витрачено на цей прекрасний, чудовий автомобіль. Офіційно, да, наскільки я все запам'ятав і все записав, я просто ще не рахував. Я тільки що підрахував і я висадився. За цей цінник можна було реально купити, блін, другого «Жигуля» 29 565 гривень.
Сколько?
Тридцятка. Просто тупо тридцятка. Пішла в цю машину. Я закладаю собі зараз 10 тисяч гривень. Реально 800 баксів. Три таких «Жигуля». Якщо дуже захотіти, то 4. Мені сподобалось витрачати свої і чужі гроші. Та це круто. Я не бачу ніякого в цьому сенсу. Ну, типу, на що ми просадили стільки грошей? Заради одного. Заради емоцій. Щоб Люди змогли щось згадати, да, подивитися на цю машину, згадати, якою вона була тоді, там 40 років тому, та згадати себе ті 40 років назад. Але це б було зроблено для емоцій, бо гроші то таке, вони, як казав Домінік Торетто, приходять і уходять, а емоції вони не завжди залишаються. Коротше, я задоволений тим, що ми зробили. Що, шановні? Ну що, друзі, вітаю. Поїхали відвозити машинку. Закрив. Мені, знаєте, що цікаво? Я от задумався, а взагалі, ну, чи будуть люди обертатися на цю машину? Єдиний, хто обернувся, я побачив, це у нас в гаражному кооперативі, блін, і то чувак, який, ну, фарбує машини, маляр. І це єдина поки людина, <laughs> яка реально обернулася на цей автомобіль. Я там хотів вам показати, чи дивляться люди. Я вам скажу, да, мужики дивляться. В Києві ні, а от виїхали за Київ на заправці на одній. Зараз підійшов заправщик такий, да, звісно, вона офігенна. Я кажу, да, все, ну, типа, розказав, що нове. Він такий, да, звісно, офігенна машина. Розказав, ну, типа, нашу, кому, що дідусю. Їдьте, передавайте дідушки офігенну машину. Коротше, вони кайфують. І що машина в такому стані, ну, завжди приносить радість. Всією ріднею їдемо, коротше, зараз ще заїдемо на мийку і трошечки її сполоснем, хоча б трошечки просто від пилюки її сполоснем, і все, і будемо їхати вручати. Я сподіваюся, що ще не дуже сильно потемніє. Що, шановні, приїхали на миючку, вже купили два жетончика, я сподіваюся, що 100 гривнів нам вистачить. Напевно, просто водичкою бахнем і все, обілємо якимось там типа осмосом чи щось таке. Да, водичка така бруднуватенька. Так, друзі, я дуже хвилююсь. Їдемо вручати дідусю, вже мене викликали, так би мовити. У мене там є тайний агент. Зараз треба буде по черзі вимикати все світло. Фух, як же я хвилююсь. Ой-ой-ой, все, вже вимкнули фари. Я не знаю, чи сказали дідусю, що я там їду.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий, добрий.
Добрий вечір. Що ви скажете? Добрий вечір і вам. Добрий.
Це моя?
Ні, то інша, ми другу купили.
Да?
Да.
І що тепер буде?
Та нічого, все. Зараз оце ви подивитесь, і ми його відвеземо її.
Да?
<laughs> Я шучу.
Ну ладно, я согласен.
Да. Що, ну йдіть дивіться, що стоїте. Получається, да. Получається вона. Ну, з цієї сторони краще видно. Там воно все однакове з двох сторон. <laughs> Дивіться, бампера нові, рішотка нова, подфарники нові, молдинги теж, ну, нові, но другі. А це шестерочні. Ну, вони такі, да. Но вони ровненькі, вони гарненькі, вони блискучі. Вони не на болтах. Ви, звісно, мене вибачайте, но ми просто не змогли ну, себе пересилити, щоб на ці бовтики їх знов накрутити. Плюс, ну, знову ж таки, на кліпсах воно набагато простіше. Якщо вам треба буде зняти, ви його подковернули, вони зламались і все. Лобаш новий. Знаєте чого? Бо я старий розбив. Грустно, я з вами згодний. Но ви сядете, його нема, ви його не побачите. Він взагалі нульцевий.
А що?
Почти. Оцей молдинг, коли знімали, він бараній рог скрутився, але він теж новий. Ну, не новий, беушний, звісно, бо новий я не знайшов, вибачте.
О,
Но оцей теж він існує. А, ну, воно затерте, бачите. Диски теж.
я бачу і.
Ваші диски покрашені, хорошо. Вони оброблені, покрашені. Бампера нові, нагадую. Тільки пластик старий. Пластик старий, но теж в непоганому він стані. А заднє стекло теж нове. Ну, не нове, но беушне, но поміняне. Бо у вас там були тріщини, і я вже рішив, коли лобаш треба купляти, то чого би не купити і заднє, правильно? Правильно.
Ну, спасибо, ребята, спасибо велике.
Та було. Я дуже радий. Я дуже сподіваюся, що вам подобається, що вам сподобається.
Спасибо, спасибо.
Шановні, вітаю! Поки ви будете думати, що я в приміщенні в куртці, я задоначу на ЗСУ. Цього разу ми донатимо 376 гривень, 231 за лайки і 145 за комент. А ви і надалі ставте лайки, бо за кожен лайк ми донатимо 1 гривню, а за кожен комент від 5 слів та більше ми донатимо 5 гривень.